Ви так швидко, але вже дуже смачного супу ще не готували. Неймовірно смачний суп. Хоч готуємо його всього за півгодини. Із чого та як зварити неймовірно смачного швидкого супу? Зваримо сьогодні студентського супу. Для його приготування потрібно картоплю почистити і нарізати ось такими шматочками. Відразу суп солимо. Приготуємо засмажку. Цибулю смажимо із будь-яким вареним салом чи із копченою ковбасою. Дрібнемо на терці моркву. Через хвилину в засмажку додаємо подрібнену моркву і все ж смажимо на середньому вогні 2-3 хвилини. Змішуємо засмажку, а із води збираємо пінку. Суп приготуємо гречаного. Змішаємо, помиємо гречку. Через кілька хвилин кипіння води додаємо промиту гречку. Скільки гречки додати, а скільки бажаєте. Ми додаємо 2 столові ложки. Відразу додаємо і засмажку. Нехай вариться усе ще хвилин 15-20. Всього суп із моменту кипіння варитимемо 25-30 хвилин. За 5 хвилин до готовності додаємо свої улюблені спеції і ще варимо кілька хвилин. Зварили вже суп, вимикаємо вогонь. Додамо ще й зелені. Де у нас цибулька росте? Цибулька росте на підвіконні. Зелені додаємо за смаком та за бажанням. Щоб суп став ще смачніше, щоб був запашний, ми додаємо ще й кропу. Суп уже не кипить, закриваємо його кришкою і залишаємо ще на хвилин 5. Нехай усі інгредієнти подружаться. І ось неймовірно смачного студентського супу подаємо вже до столу.
Ви так швидко, але вже дуже смачного супу ще не готували. Можна за смаком та за бажанням ще зелені додати просто у тарілку. Ах же й смачний ароматний у нас гречаний студентський суп. Чому ми назвали його студентським? Бо студентам ніколи довго супу варити. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Смачного!